Перебої зі світлом у сумчан надовго, адже ситуація, що склалася в країні, форс-мажорна. Поставки вугілля з Донецької області практично припинили, а п'ятдесят відсотків електроенергії виробляється саме на вугільних електростанціях. Звідси і режим економії, який тисячі городян уже встигли відчути на власній шкурі. Потерпіти незручності доведеться як мінімум до листопада. Графік відключення завчасно місцеві комунальники повідомити не можуть. Розповідають, що ініціатива йде від Міненергетики. Причому до відома регіони можуть поставити за десять хвилин до відключення. Вимикатимуть світло на дві години у проміжку з восьмої ранку до восьмої вечора. І першими під приціл потраплять спальні райони.
Повинні бути ці споживачі відключені. Якщо цього не буде зроблено, е, частота в мережі, яка зараз зберігається в районі п'ятдесяти герц, е, буде зменшуватися, відповідно від- відбудеться е, ну, повністю розвал енергосистеми України. Е, Це є ду- дуже небезпечна річ. Е, Потім, щоб відновити все заново, потрібно буде дні, місяці.